Так, всім привіт. Щастячка, здоровлячка. Хто в цей вечір доєднався до стріму. Сподіваюсь, ви не чекали цілих 5 хвилин, там не вмерли, поки я тут налаштував трошечки. Зараз там бачу, вже чат несеться вовсю. Так, стрімер, стартуй. Давай тільки без дженериків і всякого advanced. Ні, не буде сьогодні дженериків, все буде хорошо. Просто без води. Це спробуємо, но не факт. Де цей QA? Люди ждуть. Валідний point, ми вже стартанули. QA без світла. Насправді я не знаю, тільки що щось клацав у мене цей. По-моєму, світло навпаки якраз тільки що з'явилось, так що все нормально. Так, готування. <laughs> Коль, обіцяю, ми з цими тестовими даними розберемося. Ну, от зуб даю, зробимо, щось придумаємо обов'язково. Там просто не все так просто насправді. Ну, типа, там, ну, типа, хороші приклади, треба трошки ще постаратись, щоб це все зробити. Хорошо, хорошо. Так, алло, чолов'яга, значить, ніякі естімейти не працюють. Ну, це валідно, да. Я насправді там ще стірку збирав постірану. Так що там трошки, бачите, забігався перед стрімом самим. Топ, вже є. Все, щастячка, здоровлячка. Ще раз, всім привіт. Мене звати Олександр Хотемський. Сьогодні стрімчик у нас бодренький, веселий. Будемо дивитися. Я не знаю, чесно, я не знаю чому, але всім дуже, дуже люблять патерни дивитися. Я не знаю чому, з чим це пов'язано. Але от всі люблять дивитися патерни. І я, якби людина проста, люди хочуть, я показую патерни. Вибач, Коля, ще раз, що демократія перемогла. Ну, мабуть, це може навіть не демократія, а популізм. Вот. Ну, обіцяю, що ми щось з тестовими даними обов'язково придумаємо. Так. <clears throat> Хорошо. Сейчас отам от Владислав питає, проблема хендлити в одному браузері вкладки і ті, і ті, а у мене був стрім. А в мене був попередній стрім, де я якраз показував, як працювати. Зараз навіть скажу, як він називався. От, наживо. Він називався 10-й стрім, номер 10. Контролюємо два браузери в одному тесті. Коротко, у мене просто та сама історія. У мене там взагалі навіть і не два браузери, у мене там і 4, і 5 буває. То якраз я там розповідав, як робити ролі і як хендлити такі ситуації.
Вот. Але повертаємось до сьогоднішньої теми. Сьогодні говоримо про патерни. Я повиписував собі трошечки, що ми можемо показати. Ну, що може сьогодні я покажу. Ми скільки встигнемо, стільки встигнемо, може все не встигнемо. Ну, там насправді дещо вже показувалось в попередніх стрімах, але спробуємо сьогодні так, знаєте, більш так хай-левельно, з супер мінімалістичними прикладами. Значить, сьогоднішній стрім не просто так, а, звісно ж, звісно ж, благодійний. І я вас не міг не залишити без подарунків. Жартую, це не цей подарунок, буде інший подарунок. По-перше, сьогодні ми розігруємо. Що ми сьогодні розігруємо? Зараз скажу, що ми сьогодні розігруємо. Так, трансляція. Зараз, тут в мене просто все записано, ви вибачайте. Так, сьогодні ми розігруємо. Копіювати. Де ж воно, йолки-палки? Вот. Значить, сьогодні ми розіграємо від 50 гривень. Від 50 гривень. Участь в розіграші монети Медичні сили України. Подивіться, яка у мене офігенна велика ця є. Пакован монеток. Ну, не той стороною. Отак от. Пакован монеток. Не питайте, де я їх взяв, бо я вам і так скажу, де я їх взяв. Це з Нацбанку України. Бачите, отакий от стопарик монеток. Тут їх 40 штук. 40 штук. Номінал 10 гривень. Обігова пам'ятна монета номіналом 10 гривень Медичні сили Збройних сил України. Тобто ви донатите 50 гривень і 10 гривень ви вже негайно відбиваєте. Якщо ви цю штуку забираєте, їх аж 40 штук. Тобто там виграє, я не знаю, мабуть, весь стрім сьогодні щось, що дивиться. Якщо по 50 кинете, то ви, ну, там практично гарантовано їх забираєте. Тут уже окреме питання, як я буду будохатися це відправляти через Нову пошту, але, ну, це вже мої проблеми. Що ж, будемо якось це питання рішати вже, знаєте, по мірі проблеми будемо рішати по мірі поступлення. Тобто не будемо робити, як це, оптимізовуватись зарані, вот, не будемо оптимізовуватись зарані, будемо фоловитися принципу YAGNI, you aren't gonna need it, вот, мені це не знадобиться. Так що от коли воно знадобиться, тоді будемо рішати. Значить, перше, це отакі класні монетки. 10 гривень номінал від 50 гривень донат. 40 штук, майже всі виграють. Друге, <clears throat> у нас сьогодні офігенний другий лот. Насправді це унікальна річ.
Вот така от класна монета. Теж з Нацбанку. Бачите, які в мене друзі. В Нацбанку, блін, в прикордонниках, скрізь свої люди є. З Нацбанку, бачите, офігенна монетка. Вона називається, зараз я вам точно скажу, як вона називається. Вона називається "Країна супергероїв. Дякуємо медикам". Вона, бачите, в такому офігенному футлярчику зелененькому. І сама монетка в пластиковій коробочці. І отак от виглядає. Зараз я подивлюсь, що вам точно видно. От тут, бачите, дуже красивий такий у неї вигляд. Дуже красивий вигляд. А з другої сторони, теж це типу як бінт такий стилізований з Україною. Коротше, дуже-дуже красива монетка. Її ціна, насправді, я спеціально глянув у нумізматів, по чому там вони торгують, десь гривень якраз 800 і є. Тобто ви, якщо ви там не поціновувач таких класних монет, то можете просто перепродати її. Але вона дуже класна. Вона ще, бачите, в такому офігенному футлярі. І от бачите, Національний банк України. Я не брешу. Все оригінальне. Оригінальне. Таких монеток у нас дві. Одна з коробочкою, друга без. Я не знаю, де я дів другу коробку, ну, як є. Але вони абсолютно однакові. Значить, дві таких монетки, донат 800 гривень, розіграш, все як має бути. Далі йдемо. Серйозні лоти тепер починаються. Тепер починаються серйозні лоти. По-перше, <clears throat> 5 офігенських ящиків, волонтерська допомога з Америки. Мабуть, вже, ну, на жаль, вони пусті. Там уже все постріляне. Зараз я перевірю, що вони точно пусті. 5 от таких ящиків у мене є. Де воно, ёлки-палки? Хрен ще відкриєш його. А, тут ще.